Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
У приміщенні міської ради відбувся семінар для представників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, органів самоорганізації населення та житлових кооперативів на тему особливості управління багатоквартирними будинками в сучасних умовах. Як відомо, з першого липня дві тисячі шістнадцятого року набуває чинності закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, згідно з яким обслуговуючі компанії будуть обирати самі мешканці.
Без перебільшення хочу сказати, те, що відбудеться в цьому році, це революція. Революція в наших мізках, революція в підходах до обслуговування будинків. Це революція як з боку співвласників будинку, мешканців, так і з боку тих же самих комунальних служб. Я своїм керівникам комунальних служб завжди говорю про те, що ви повинні готуватися працювати сьогодні в нових умовах. І для того, щоб вижити в прямому сенсі цього слова, щоб зберегти колектив, треба поміняти свої підходи сьогодні до комунальної сфери.
Семінар організовувався з метою роз'яснення жителям багатоквартирних будинків усіх аспектів реформування у житлово-комунальній сфері України.
Вся реформа, вона в чому полягає? Щоб ми з вами жили в комфортних, нормальних будинках, в яких тепло, в яких затишно, і щоб ми мали що? Якісні послуги отримували. Щоб ми отримували ту гарячу воду, а сьогодні вже чуєте, ціна на газ і кажуть, відключимо гарячу воду, у містах багатьох заявили, тому що це треба, поки тарифи не піднімуться. От. Щоб ми мали ці якісні послуги, прибирали і вивозили сміття. І тому, власне, цей чотириста сімнадцятий закон, він уже ніби як такий е, закінчуючий елемент, який дає можливість, тобто, в всіх будинках створити організованого, в першу чергу, я б сказала, ну і, звичайно, ефективного власника житла. Тобто є двадцять відсотків О С Б Б, всіх інших закон саме чотириста сімнадцятий дає можливість і механізм прийняття рішень щодо утримання свого будинку, е, власне, от цей законопроект.
На захід запросили керівництво Муніципального інституту менеджменту України, викладачів Академії управління при президентові України та представників Мінрегіонбуду.
Дати знання в першу чергу депутатам Бориспільської міської ради, яких ми всіх запросили сюди. Ми запросили голів будинкових комітетів, ми запросили голів О С Б Б, ми запросили всіх бажаючих, хто хоче прийти і зрозуміти, до чого ж ми все-таки йдемо. Тобто це дуже такий семінар, який не кожне місто може провести в рамках, тому що воно Е, Потребує дуже багато організаційних моментів, я вже не кажу за фінансову сторону цього питання, але воно цього вартує.
Лектори надали інформацію та відповіли на актуальні запитання присутніх щодо напрямків реформування житлової сфери в Україні, відносин власності, правових та організаційних аспектів створення і діяльності О С Б Б, а також діяльності управителів та витрат на управління багатоповерхівками, механізмів фінансування технічної модернізації будинків, оформлення кредитів для фінансування енергоефективних засобів О С Б Б та Ж Б К. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».